Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь рецептом, як приготувати ось такий смачний торт Рафаелло. Рецепт ще моєї бабусі. Він дуже смачний, готувати його легко і небагато інгредієнтів. В період, коли цукерки Рафаелло тільки починали виходити, купити їх було практично неможливо, проте люди намагалися максимально відтворити смак в десертах в інших. Отож, один із перших рецептів торту Рафаелло сьогодні приготуємо і ми. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Поділіться також з друзями. Для цього нам потрібно до початку в окремій ємності нам потрібно збити одне яйце та двісті грамів цукру. Змочую до початку ось так цукор, щоб він не розлітався по всій поверхні. І далі збиваємо по наростаючій швидкості. Починаємо з мінімальної, закінчуємо максимальною. Поки будемо збивати яйця, нам потрібно взяти двадцять грамів вершкового масла та розтопити в мікрохвильовці. Та розтоплене масло залишаємо при кімнатній температурі, щоб воно трішечки зігрілося, щоб не було дуже гаряче. І продовжуємо збивати яйце з цукром. Ось так, яйця побілі... яйця побіліли з цукром. Далі додаємо сюди сто двадцять мілілітрів молока кімнатної температури та змішуємо. А також розігріваємо електричну піч до ста вісімдесяти градусів. Далі додаємо вершкове масло, яке вже стало більш комфортної температури. Це робимо для того, щоб яйце не згорнулося від гарячого масла. Масло також можна замінити на маргарин. Ось так, вологі інгредієнти об'єднані. А далі поступово додаємо сухі інгредієнти, а саме сто шістдесят грамів борошна, борошно у мене вищого гатунку, через цідило поступово просіюючи. Просіємо та перемішуємо. Також до борошна додаємо амонію. Амонію у мене шість грамів. І так просіємо все борошно. Просіємо та перемішуємо. Перемішуємо, щоб не було грудочок. До однорідного стану.
Після того, як вмішалося все борошно, ось таке тісто утворюється. В кінці додаємо п'ятдесят грамів борошна кокосового. Раніше такого борошна не було, тому ми брали кокосову стружку та перемелювали її у кавничку. Проте, якщо у вас така сама ситуація, ви можете, якщо немає можливості знайти кокосове борошно, тоді можете також скористатися млинком чи кавничкою для того, щоб перетворити стружку в кокосове борошно. Якщо ж так немає можливості і цього зробити, тоді можна замінити, тоді можна замінити кокосове борошно на звичайне біле борошно. Також просіюємо через цідило. Звісно, це надасть додаткового кокосового аромату нашому торту. Коли не було можливості перемолоти, то ми додавали просто звичайне борошно. Проте я рекомендую не нехтувати цим кроком, тому що торт у нас Рафаелло. Рафаелло – це кокосова цукерка, повинен бути досить виражений кокосовий смак. Ось так. Дуже ароматно, дуже гарно пахне кокосом. Таке тісто. Далі нам потрібно це тісто розподілити по формам для випікання. Отож, в мене є три форми, по ним потрібно розподілити тісто. Ось так, розподілила по трьом формам і далі будемо їх випікати. І допоки випікаються коржі, нам потрібно приготувати крем. Для цього в невеличкий рондель наливаю двісті п'ятдесят мілілітрів молока. До молока додаю чайну ложку ванільного цукру, вмикаю та розігріваю. Розігріваю до вісімдесяти градусів, не доводячи до кипіння. Вогонь вмикаю середній. А допоки розігрівається молоко, мені потрібно приготувати яєчну суміш. Для цього в мисці нам потрібно об'єднати два яйця. До ста грамів цукру, це приблизно пів склянки, додаю одну столову ложку борошна з чубчиком, це двадцять п'ять грамів. Борошно перемішую з цукром. Так буде легше борошно ввести в яєчну суміш, щоб не утворилися грудочки. Яйця збиваю трішечки вінчиком. Тепер поступово додаю цукор з борошном, постійно змішуючи. Нам не потрібно тут ніякого міксера, нічого збивати. Головне, щоб з'єдналися всі інгредієнти і не було грудочок. Ось коли молоко добре прогрілося, бачите, ось замітно вже пар іде, вже починає парувати. Знімаємо молоко з поверхні та тонесенькою цівкою вливаємо в яєчну суміш. Для того, щоб яйця не зварилися, щоб жовтки наші не згорнулися, тому що утвориться солодкий омлет. А нам потрібно заварити безпосередньо сам крем. Ось так. Тому що від шокової температури яйця згортаються, тобто занадто великої температури. Об'єднались всі інгредієнти. І далі повертаємо цю всю суміш назад в рондель.
Повертаємо рондель на вогонь і постійно помішуючи, заварюємо крем. Нікуди не відходимо, нічого не залишаємо, постійно помішуємо, тому що якщо пригорить знизу, тоді крем дасть гірчинку і весь торт буде мати гіркуватий присмак. А нам цього не потрібно. Отож, постійно помішуємо, трішечки вогонь менший, ніж середній, уварюємо крем до густоти. Уварюємо крем до перших пухирців на поверхні. Ось суміш вже починає загусати. Вогонь робимо мінімальний і продовжуємо заварювати до перших пухирців на поверхні. Ось вже практично, практично, ось вони, ось ці великі. Все, крем готовий. Тобто заварна частина для крему готова. Вимикаємо, але продовжуємо помішувати, тому що наш рондель досить гарячий і є вірогідність того, що до дна ронделя може щось прилипнути. Не забуваємо добре проходити по всім куточкам поверхні ронделя, тому що найчастіше ось там в куточках і прилипає. Якщо добре все вимішали, тоді крем повинен утворитися без грудочок, однорідний, ось такої консистенції. Далі в ще гарячий крем ми додаємо сто грамів вершкового масла та замішуємо. Нам потрібно, щоб масло добре розчинилося та об'єдналося. Тоді крем буде краще тримати форму, вийде більш шовковиста текстура. Крем вийде більш ніжніший, шовковистіший, ніжніша текстура. Та в торті буде краще тримати форму. Далі нам потрібно п'ятдесят грамів кокосової стружки. двадцять п'ять грамів я додаю в крем і двадцять п'ять грамів залишаю для декору. Ось такий крем виходить. Далі крем перекладаємо в окрему ємність холодну, для того, щоб він краще охолов. Накриваю крем харчовою плівкою в контакт та відправляю в холодильник до повного охолодження. А допоки я заварювала крем, в мене випеклися коржі. Ось досить ще гарячі. Залишаю їх при кімнатній температурі, щоб вони повністю охолоджувалися. До речі, випікалися мої коржі двадцять хвилин. Залишаю при кімнатній температурі до повного охолодження. Мої коржі повністю охолодилися, далі можна їх діставати з форми. Підрізаємо форму. На дно я вистилала шматок пергаментного паперу, отож дно не повинно прилипнути, тільки проходжуся добре по периметру. Ось, бачите, все добре виходить.
Виймаємо всі коржі. Раніше такого не було, що обмо-, коржі обмотували харчовою плівкою, відправляли в холодильник на ніч на стабілізацію. Все робили одразу чи залишали при кімнатній температурі. Отож, і я також залишаю до повного охолодження при кімнатній температурі і будемо збирати торт. Повністю відтворюю рецепт, як робила колись моя бабуся. Ось так. А далі розрізаємо на коржі наші бісквіти. Можна скористатися ножем чи струною кондитерською, чим завгодно, як вам зручно. Я беру ніж пилочку. Ось так. Далі нам потрібно зробити просочення. Для цього я беру п'ятдесят грамів води теплої кип'яченої, додаю чайну ложку ванільного цукру. Все це перемішую, і це буде наше просочення. Перемішую, щоб цукор добре розчинився. Тим часом охолов крем. Дістаємо крем з холодильника. Будемо збирати наш торт. На дно викладаю трішечки крему, щоб зафіксувати корж на тарілці. Ось так. Зверху корж просочуємо сиропом. Добре по всій поверхні просочую сиропом. Якщо є кокосове молоко, можна замінити воду на кокосове молоко. Також буде дуже смачно. Проте ми завжди просочували саме водою з ванільним цукром, з таким сиропом. Далі беремо крем та розподіляємо по поверхні торту. Коржі я розділила на дві частини. Тобто в мене вийде шість коржів. Ось так. І так збираємо наш торт до самого верху. Корж, просочення, крем. Добре приділяємо увагу з боків. Також можна випекти цей корж великим шматком, тобто одним великим, розділити навпіл і зробити невисокий, проте широкий торт. Це вже по бажанню, кому як подобається. Я люблю високі та маленькі тортики. Ось, щоб кінці добре просочилися, боки, з боків добре додаю, щоб просочилися. Я роблю все, як і раніше. Збирали ось так, перемащували, без всяких плівок.
І останній корж також зверху просочую, щоб торт зверху не потріскав, мав гарний вигляд. І покриваю повністю кремом. Дивіться, який він ніжний, як він гойдається, тому що все дуже і дуже ніжне. Покриваю зверху та з боків кремом. Даної кількості інгредієнтів мені вистачає на торт діаметром тринадцять сантиметрів. Скориночки з коржів, які зверху зрізала, я висипала до залишків крему і перетворила їх ось таку крихту. Зараз це все змішаю і буду за допомогою цього формувати декор. Коржі з кремом потрібно змішати до ось такої консистенції. З цього ми будемо формувати кульки для декору, імітуючи цукерки Рафаелло. Нам потрібно розділити цей бісквіт на чотири рівні частини та сформувати кульки з нього. Беремо кожен шматочок і ось так руками формуємо кульку. Кожну з цих кульок нам потрібно обкачати в кокосовій стружці. Ось так. І кокосову стружку, яка залишилася, посипаємо весь торт. Декоруємо зверху. Зверху та з боків повністю весь торт посипаємо цією стружкою. Рясно, рясно, щільно посипаємо кокосовою стружкою. І те саме з боків. Ось так. Такий нарядний виходить торт. Далі ми декоруємо його ось цими кульками, які залишились. Просто їх викладаємо зверху на наш торт. І ось така краса виходить. Зараз я розріжу, покажу вам, який він всередині. Подивіться, який він м'який, як ніж легко проходить всередину. Вау, який він гарний всередині. Подивіться на цю ніжність. Він просто тане. А який ароматний, який аромат кокосу. Вау, дуже смачно. На новорічно-різдвяні свята буде ідеально. У нас він був must have щороку на всі свята. Це і пасхальні, різдвяно-новорічні, день народження, на всі свята. Один період цей торт був у нас топовим. Зараз скуштую, скажу вам. М-м-м. М-м. Вау, який він смачний! Це смак дитинства. У мене на обличчі неймовірна посмішка, радість та приємні спогади з дитинства. Дякую, бабусю, тобі за твої рецепти.